Мій рідний факультет, факультет нашого Івано-Франківського національного медичного університету. І дійсно є що до порівняння. Коли навчався, то не було підручників, не було навчальної бази, не було лікувальної бази. Сьогодні я ділюся з великою радістю нашими студентами, нашими випускниками, що ми маємо сьогодні, що нам вдалося досягти. Вивчення оклюзійних співвідношень, закінчуючи надсучасними технологіями оперативних втручань щодо впровадження імплантаційних методів дослідження.
Сьогодні мали показати, показати практично, от, і показати на високому рівні. І ви відчули, наскільки воно є така відповідальність, тому що ви практично зустрілися один на один з пацієнтом. Сьогодні, з першого погляду, видно, що все прекрасно, все красиво. Але за цим стоїть великий труд цієї підготовки. І ви знаєте, треба віддати належне ректорату нашому, ректору, так організувати все логічно, і в цьому е, немаловажно і велику роль відіграв і сам е, деканат, зокрема доцент Бугерчук Олександр Вікторович. Це багатоденна така праця, яка сьогодні вилилася у такий прекрасний режим спілкування з нашими випускниками.
Сьогодні ми складали, можна сказати, останній екзамен по закінченню. Найважче було, напевно, зібратися силами і підготуватися відповідно, так як нас готували наші викладачі. Вони приклали чимало зусиль. Найважче було просто не переживати і, ну, правильно все здати, так як нас і вчили.
Я особисто вже екзаменую студентів десь більше двадцяти п'яти років. Такий іспит ми проводимо вперше, в, він проводиться в Україні, вперше в нас на факультеті, в університеті. Ну, хочу сказати, що е, цей іспит ми е, проводимо на європейському, на світовому рівні, так як він проводиться у всіх е, закордонних університетах. Ну, на сьогоднішній день центр оснащений, закуплені повністю нові стоматологічні установки на всі станції, закуплені нові фантомні симуляційні фантоми також для студентів. Ну, відповідно, матеріали сучасні. А те, тобто це все зроблено нове, повністю нове обладнання, яке встановлено тут в, на іспиті.
Відведеного часу на виконання навичок було предостатньо. Кажу, не хочу нашкодити майбутнім е, випускникам, бо якщо їм скоротять час. Але е, бувало так, що вистачало, і я просто сідала і чекала наступної станції. Але це було добре, тому що можна передихнути трохи, зібратися з думками, подумати, що там наступне має бути. Е, буквально якісь е, кроки, які ти далі маєш зробити, не забути руки помити і обробити.
На кожній станції були різні предмети, була однакова кількість часу, за яку ми мали зробити ту чи іншу навичку. Ми охопили, можна сказати, цими навичками весь матеріал, який ми проходили за ці роки. Ми закріпили це все.
У нас в університеті є навчально-практичний комплекс, це фантомний кабінет, де студенти можуть відпрацювати свої навички в препаруванні, пломбуванні каріозних порожнин. Є в нас в університеті стоматологічний мікроскоп, який дає велетенське збільшення, що дає змогу побачити в першу чергу свої помилки, а потім вже і вчитися їх ліквідовувати. Є на кафедрі хірургічної стоматології три де принтер, який використовується в практиці. Взагалі університет забезпечений технічно, головне бути морально готовим це все використовувати.
Кожного року ми маємо випуск молодих лікарів-стоматологів і, звичайно, ті студенти, ті випускники, які закінчують навчання, кожного року є іншими. Я не можу сказати, наскільки вони кращі, гірші, але вони насправді є іншими. І, звичайно, ті нові вимоги часу ставлять перед нами нові вимоги в житті, і наш факультет, він, оскільки у нас навчання поки що найкоротше серед медичних спеціальностей, ми першими перейшли у цей об'єктивний структурований клінічний іспит, який є частиною єдиного державного кваліфікаційного іспиту, і, власне, вперше його цього року проводимо, та ще й на такій оновленій базі. З досвіду попередніх років, звичайно, цей іспит відрізняється від попередніх років тим, що студенту доводиться працювати все-таки в умовах обмеженого часу. Якщо раніше на відповідь на запитання чи на виконання навички в них не було лімітованого часу, то тут регламент іспиту вимагає виконання практичної навички за обмежений час. І тому, звичайно, це вимагає від студента мобілізувати всі зусилля для того, щоб виконати ті завдання правильно, так як вони вчилися протягом періоду навчання. Наша професія стоматолога, вона дуже тісно пов'язана із творчістю. І практично кожен випускник, коли котрий далі працює як лікар-стоматолог, він повинен Крім того, що застосовувати на практиці ті свої знання і вміння, отримані в університеті, він повинен також мислити творчо. І тому для того, щоб стати успішним у своїй професії, звичайно, в першу чергу треба не стояти на місці. Треба рухати, розвиватися для того, щоб бути на вістрі стоматології, впроваджувати новітні технології. І я щиро вірю, що нашим цьогорічним випускникам це вдасться.